А я в Одесі вже телепортнулася з Кишинева, тому новий влог вже буде з Одеси, і в мене тут дуже багато справ. І зараз розкажу, з чого я буду починати. Я буду півтора тижня в Одесі, і почергово, поступово в мене є деякі справи. Перша моя справа – це моя квартирка в Одесі. Покажу вам зараз. Я три роки назад взяла кредит на квартирку, невеличку студію, і в мене, так як не, не була змога тут жити, я жила в Сашка свого, то я вже цю квартиру здавала. І зараз е, були трошки технічні проблеми, квартиранти з'їхали, і буду робити трошки ремонтик. Покажу вам румтур своєї квартири в Одесі. Маленької моєї першої мрії, це дуже велике було досягнення.
Так, ось це і є вся квартирка, це студія, яка просто розділена зонально, тобто це моя вітальня. Так прикольно, це мені все зробили під ключ. Я знайшла таку компанію, класний район, зараз покажу вид з вікна. Тут у мене диванчик, він розкладається, стіл. Ну, він трошки завеликий, ми хотіли менший, але нічого, ми тут все потім з Сашком вже з Ікеї організовували. Тут всякі штучки з Ікеї, плита індукційна на дві секції, тому що не було потреби, маленька квартирка. Хотіла для себе. Так, холодильник, телевізор, тут санвузол, ось це такий маленький коридорчик. Така я довольна, розказую. Так, це санвузол. Ось так, туалет, бойлер, душова, дуже мені подобається такий типу дерев'яний стиль е, з чорним. Тут зеркальце. Тут теж ці штучки з Ікеї замовляла, просто шафка, все базове, бюджетне. Я була дуже рада, що я змогла таке собі <laughs> взяти в кредит, виплатити і е, хотіла жити, насолоджуватися, але вже. І тут спальня. Е, отаке величезне у мене вікно. Подивіться, яка краса. Тут я собі думала, буду працювати, такий столик прикольний, лампочка, е, маленька тумбочка і ось ліжко, величезна батарея, тут дуже тепло, і шафа. Ну, тобто тут місця дуже мало, якраз на пару або на одного взагалі. І вид з вікна, подивіться, боже, Одеса люба. Це сімнадцятий поверх, тому дуже високо.
А це наш дворик. Тут теж дуже затишно і класно.
Settling in, settling down, down, down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in the crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen, royally bound. Mm, yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be an us. We do what we gotta do to stay winning, winning. With fussing and fights, we're keeping trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day, every day is gonna Play out the same, the same, the same, the same. Ay. I love you better today than yesterday and every day.
Cause baby, like, ooh, it's all another flower lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
Прибирання йде по плану. Маленький брейк на кефірчик. Дуже давно не пила кефір і захотіла, і мені навіть лікар казав, що мені треба якусь молочку вживати. Вдома дуже пильно. Зараз пропилосошу, хочу ще протерти підлогу і поверхні протерти, тому що пил лягає дуже швидко, вікна дуже грязні. Нічого, саме основне, щоб дихати, приберу. Ось, і буду вечеряти.
Cause baby, like, ooh, it's all another flower lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh, it's all another flower lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Go and open the door. And I've been waiting so long. The time for you has come. Why won't you show? The rain has been around for way too long. 'Cause baby, like, ooh, 'cause baby, like.
Вже перша тривога. Швидко біжу, вдягаюся, йду на паркінг. Щоб ви розуміли, моя активність. Роблю очистку від накипу для кавомашини, бо вона мені написала, що вже все, кави не буде, і я готуюся з вечора. У мене ось такий є е, такий засіб від нальоту, від DeLonghi спеціально. Тут інструкція. Коротше, ціла процедура. І зараз це воно буде хвилин двадцять п'ять, треба буде змінювати воду. Коротше, проливатися буде. Ви теж таким займаєтесь?
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. Mm-mm. It's easier to
Всім добрий раночок. Я вже давно прокинулась. Дуже рада, що вночі не було тривог, змогла нормально поспати, але встала десь в п'ять сорок, монтувала свій влог, нанесла масочку на волосся, зараз помила. Швидко снідаю, вже сніданок підготувала і їду на свою квартиру. Зніму штори, так що такий сьогодні активний план.
it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days. Oh, oh, easier to love. Oh, oh. It's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life in a more perfect place where I wanna stay. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child.
Я вже вдома, починаю працювати. Мій ремонт закінчився, не почавшись. <laughs> З прорабами, майстрами домовлятися, як завжди, як в проєктах. Дуже важко планувати та оцінити. Вони ще зайняті на іншому об'єкті, завтра, післязавтра зможуть до мене прийти. Але нічого, я сподіваюся, ми встигнемо за один-два дні. Я сідаю працювати, вже буду, вернулася, буду тут працювати, думала, буду працювати з своєї квартири, але вже... One week more. Mm, good, good, thanks. Ваш фуд-блогер Аліса вже не готує, а замовляє. <laughs> Поки на виїзді, як завжди, я вже лінуюся і швидше, щоб мені хтось зробив і приготував смачну їжу. Біжу пообідаю, зроблю ще дві задачі важливі на роботі, і потім, напевно, поїду на квартиру, маю там зустрітися з прорабом.
Summer rain
Вечірнє включення. Я вже зробила всі свої справи. Зараз сьома вечора. Була на квартирі, зустрічалася з майстром, сказали, що зроблять за три-чотири дні. Буду їхати перевіряти все, тому що треба контролювати завжди такі процеси. Взяла на пробу ось таку камбучу, і мені сподобався смак один гранатний.
on the window. Watch the time float on. Cool air blows a memento as I fall behind. I'm
Всім добрий ранок. Щось я дуже заспалася, нарешті виспалась, знову тривог не було. Іду здавати аналізи, швиденько п'ю воду і біжу в лабораторію.
Лабораторію готова. І, можливо, поїду ще на моречко. Забула в Кишиневі свій перехідник, чи як він, конектор до монітору. І тепер сижу своїми <laughs> ноутбуками без великого крутого екрану. Почалась тривога, збираюся швидко в паркінг. Ото мені повезло. Тривога десь півгодини була і закінчилась, але щось на Миколаїв кинули скоти. Коні. Погода жах <laughs> або клас. Дощик весняний, але щось дуже холодно. Я оце вийшла в паркінг в цій худі, зараз біжу тут, біжу вдягатися.
Like gelato, too much time by the pool back at the condo. Sunshine's made for chilling, that's the motto. Do we really wanna take it there? Girl, it's been too long. Clock done fell off the
Сподіваюся, зараз все швидко замінимо, складемо, воно буде сухеньке, не дуже мокре, зараз вже не такий дощ.
Take on my passions with pain, but would you do the same? I'm going so insane, thinking about where you and I go. Three years seems like forever when you sit and think about it. I put my heart out on my sleeve, but I can't live without it. Baby, we can't keep melting like gelato.
Стандартний сценарій. Розгрузила свої колеса, замовила обід волала, як і вчора, бульйончик і біфштекс. Біжу швидко обідати, в мене до мітинга десять хвилин чи двадцять. Коротше, справи дуже багато, все насичено, буде доволі достатньо <laughs> різного контенту. Сьогодні в мене ще такий хлібчик. Бульйончик готово. Переходимо до тебе. Третя тривога за день. Взяла з собою ноутбук. Знову таки у мене мітинг зараз, тому буду з колегою проводити звідси. Добре, що тут є Wi-Fi, це ще дуже мені повезло, що є машина, де посидіти. Хоч у нас там є зона, але тим не менше. Та-дам! Ось там у мене було текло і тут текло. О, батарея дуже добре гріє, тому це все висохне. Покажу вам ще вид з цих джунглів. Та-дам! Дуже гарно.
Всім добрий та тихий ранок. Мій новий день починається біля моря. Нарешті я добралась. Сьогодні теж, на жаль, немає сонечка і море не таке синє, але воно таке спокійне. Я прийшла сюди, мені навіть не хочеться якось дуже активно щось говорити, а от просто там сидять люди, вони просто мовчать двоє, вони просто мовчать і насолоджуються цим шумом маленьким моря, цим запахом. Це просто кайф. Так, так заспокійливо, добре. Ніч пройшла без тривог. Я сподіваюся, всі одесити виспались, я з ними. Дуже щаслива.
Обідня розпаковка, зараз покажу, що в мене тут є.
Так, перший слот – це я е, вирішила зі своїх довгих лосин в ательє зробити велосипедки, щоб ви розуміли. Ось такі зробила короткі, одразу дві пари. Якщо воно зараз буде в'їдатися в ногу, це буде дуже смішно. Я зараз е, приміряю і вам покажу, що за результат. Мені здається, вийшло дуже прикольно. Коротше, я собі зробила такий апдейт лосинок велосипедками. Зараз всі будуть мене питати, звідки я їх купила і де замовила. Здається, це взагалі розрив. Насправді, вони кращі, ніж велосипедки, які продаються в спортивних магазинах.
Наступний слот – це футболка від одного бренду. Така Slim Fit, як я люблю, мені треба було оновити. Вау! Класно, розірвалася.
Футболка клас, це фірма Хейбека, як ви вже бачили по розпаковці, Slim Fit, типу як в Kims, чи, чи як вони там називаються, Slim, Skims. В загальному така футболка, як я люблю, щоб все було приталено, трошки спортивна, але і просто базова, чорна. Дуже приємний матеріал. Я вже залишаюся поки в футболці. Третя футболка за день, то мені жарко, то мені холодно, кофтинку вдягаю. Йдемо до наступного слоту. І це в мене пробіотик серум. Дуже має бути крута штука. Мені порадила її косметолог. От так як в мене зараз заживає всі мої шрами після серйозних висипань, акне третьої стадії. Тому треба лікуватися. Я буду йти на пілінг і ще ось такими засобами. Це замість крему. Я цією фірмою ще не користувалася, тому буду відкривати її для себе. Він має заживляти оці всі зони, відновлювати, освітлювати, щоб не залишалося шрамів та п'ятин. І наступний слот – оновлення четвертої баночки інститутом крем. І, як зазвичай, пробнички. У мене їх вже так багато, я їх не дуже спішу використовувати. Hydra Fusion на літо, я думаю, що буде достатньо мені. І така листівка від засновниці, дуже мені подобається їх підхід. Молодці, звичайно, сучасний ес ем ем, маркетинг в наших українських фірм. Просто приклад для всього світу. Третій день підряд. У мене замовлення від Олала, в них щось так смачно, що я вже нічого іншого не хочу їсти, сама готувати не хочу. Просто їм все готове, смачненьке. Коротше, в мене відпустка по повній. А ще я так виглядаю, ніби я якийсь хомяк, роблю якісь швидко справи, бігаю щось з дому, додому, швидко несу їжу. Такий просто потім бабакую сижу.